Всім привіт, з вами Діма, і сьогодні ми граємо Europa Universalis чотири. Що хочу вам сказати? Чому не виходили відео? Да, я знаю, ви мене вже будете питати, чому не виходили відео. Поки я буду про це говорити, я буду вибирати, е, за кого граємо, що. Е, будемо грати за Крим. Що за Крим? Бо я хочу відвоювати Україну у Литви. Ми будемо грати за Крим. Е, так, де Крим? Во Крим. Да, Крим. Начало игры. Я в Європі лиш, може, пару годин назад встановив. Так, от наші війська. Чому не виходили відео? Ві- Відео не виходили, тому що ви знаєте, що я зайнята людина. Я виклав трейлер Мафії три. Хто кого хотів подивитися і див... бачить, що воно без звуку. YouTube мені вс- е, запретив, можна так сказати, виключив звук, тому що там і спеціальна музика. Ну, як музику. Музика має автор, автора, мені прийшли претензію, тому я лише в описанні ссылку е, на е, ВК, та можете переглянути зі звуком. Ще х- чому відео не виходило? Я зайнята людина, тому я не мав часу, коли робити відео. Да, я розумію, ви чекаєте відео, а я їх не роблю. Ще у нас юбилейчик, сімдесят дві людини на каналі. Коли буде сто, я розіграю ігру. Е, Скоро, я не знаю, я запишу, от скоро зроблю голосування групи ВК, скину ссылочку, відео зроблю, все як має бути. Що ви хочете, щоб на каналі виходило? Europa Universalis чотири, Mount and Blade два, Mafia два. Mafia три, що касається Mafia три. Ну, да, да, Mafia три. Мені трейлер не сподобався. Я думав, що це буде вже шок, я вже все хотів куп- купляти предзаказ Мафії. Не це. Я чую, як мене приглушує. Що е, насчет Мафії три. Мені трейлер не сподобався, тому е, не сподобалося. Ну, я нічого не можу сказати. Ну, не сподобалося мені. Відео скоро почнуть виходити, якщо я постараюся записати, бо я рано встав, вечором прийшов. І я не маю часу, я хочу просто лягти і віддихнути, а не сидіти записувати якісь відео. Е, що насчет те, те, що Дехто знає, що я буду скоро грати на новому проєкті Сампа, так що не розходіться ті, хто хочуть бачити Samp. AA RolePlay мені аккаунт не встановляється. Ось я знайшов, от дуже хотів пограти. Е, я знайшов е, мейл, куди писати, щоб встановити свій аккаунт Сампа. Я написав, все супер. І вгадайте, що мені кажуть, дій, працюйте за інструкцією. Яку інструкцію? Де її взяти? Напишіть мені в коментарях, я не розумію. Дійте за інструкцією. Ну я не можу діяти за інструкцією. Де ту інструкцію взяти? Пишу, де взяти інструкцію, вони мені не відповідають. Я не знаю, що робити. Е, на майлі пишу, я вам скину теж описання, якщо знайду, куди то писати. Ще що хочу сказати, я перейду на другий сервер, він ще не відкрився. Е, я, точніше, адміністратор того сервера зв'язався зі мною. Сайт сервера Amazing RolePlay, життя в селі. Е, я скину теж групу в, в описанні, в описі. Сервер не відкрився, він буде відкриватися десь з першого вересня, тако. У кінці літа, так десь скажем, я говорив з главним адміністратором. Людина нормальна, не, ска... не таке, що хоче лише зробити бабла і все. Скажімо, як на Адвансі зробила бігом бабла і, і все, goodbye. Е, я, я скажу, що я там не буду ні адміном, не дадуть мені грошей. Ну, може, дадуть, знаєте, так, за десятий level, ну, і навіть я прибріхуюся, ну, який десятий level? Дадуть там за третій, п'ятий level, щоб я зробив обзор на роботи і заберуть, щоб я сам собі розвивався як, як повне дно. Тому що... І подивлюся, як мені, чи там мені понравиться, бо якщо ми... є такі сервера там, де... Ну, ти розумієш, що це от Р П. Ти відігруєш свій Р П, як ти предлагаєш. Тебе кікають за те, що... А, і сервер наполовину український і російський. Тобто, якщо ви будете писати на українському, тебе не кікнуть, нічого тобі не скажуть. Тому на цьому я завершу це, що ми говорили. Давайте хоч почнемо грати в цю ігру і зроблю відео, коли буде голосування ігри. Так що давайте почнемо грати. Я хочу захопити оцю половину, оцих жовтих. Це хто такі? Кафа. Це хто такі? Хто ви такі? Це якась держава, бачите, це Каста... Кастамоні. Так, Кафа. Кафа. Ем... Ігра в мене не ліцензійна, якщо хочете скачати, я лишу ссылку в описанні теж. Там е, згортайте відео, нажимайте, е, прокручуйте вниз, описання, показати більше і там дивіться. Так, так, дипломатія. Я можу сфабрикувати сюди союз. Я повний нуб, так що підказуйте, якщо ви хочете, щоб я все грав. Економіка, тайної операції, династії. Отношения, так. Улучшить отношения, нанести оскорбление, влияние. Вынудить, вынудить к миру. Гарантировать независимость, сделать предупреждение.
Не. Объявить войну не, сою- союзы. Образовать коалицию против. А вибачайте, що я не вмію читати по-русски, бо я не вмію читати. Суперники. Ага, ми суперники, ви ще не відкрили державу. Угу. Ми ще не відкрили. Ясно. Династия. Заключить династический брак. Не. Тайні операції. Сфабриковать претензию. Экономика. Наложить запрет на торговлю. Отправить подарок. Ага, я хочу с- сеять недовольство под... І хочу сфабрикувати претензію. Так. Давайте перший раз сфабрикуємо на Азов чи на Кафу. Давайте на А- А- на Кафа. Вы хотите сфабриковать претензию на провинцию Кафа. Если мы будем раскрыты, это испортит наши отношения с державой Генуя. Це видко вони, оце Генуя. Ладно. Агрессивное расширение. Риск раскрытия. два и девять дней до завершения. Ова. Так. Так, я би хотів заручитися підтримкою Ногайці, Казань, Москва, Золотая Орда. З Золоту Орду би зак... Хоча... Це Черкас. Що це за держава? Черкесія. Давайте ми з ним подружимося. Черкесія. Ем, я не знаю, якось це... Ні, це не влияє. Історія проникнення... Міжнародний противник... Нападення через реку принесе... Угу, ясно. Це нам не важно. Так, дипломатія. Е, сеять недовольство, поддержать посла... Ні-ні-ні-ні-ні. Е, союзи. Образовать коалицию противников. Для, э, для того, чтобы присоединиться к коалиции против этой державы, на отношения между нами должны действовать. Ясно. Предложить военный союз. Мы не можем ничего предложить державе Черкесия, так как нам необходимо иметь положительное мнение о них в данный момент минус тридцать семь. Держава Черкесия вам не долюбливает, по, поэтому мы не можем ничего предпринять. Эй, им, им необходимо иметь, ясно. Будем е, поки що воювати тільки з Кафою. І Азов. Давайте сфабрикуємо. Дипломатія, тайні операції.
Ага, можна тільки одне, я хотів ще сюди сфабрикувати. Снять недоволь... Сеять недовольство. Що це означає? Ми недавно відправили. Ага. Давайте, хто не знає, як користуватися часом, нажимайте пробіл, щоб час ішов. І справа на нумпаді є плюсик і мінусик, так можна ускоряти час. Я буду не дуже сильно ускоряти час. Я не знаю, як відкривати карту, я повний нуб. Я просто подивився пару відео про цю ігру і я схотів встановити її. Давайте заручимося підтримкою Литви. Так, що це? Держава Ногайці. Давайте закриємо. Предложить военный союз. Держава Ногайцы пред... предлагает вам военный союз. Дав согласие, мы возьмем на себя обязательно прийти им на помощь в случае войны. Вони хоть де? О, ёпта мать. Вибачайте. Дивіться, які ми маленькі, які вони великі. Вони схочуть піти, скажімо, на Золоту Орду. Або на... О, а йоп. Я мовчу. Ну, якщо ми схочемо захватити Золоту Орду, ногайці зможуть нам допомогти. Так що давайте, треба підтримувати союзників. Да, да, це будуть наші союзники. Армію ми... О, ми в мінус вже пішли. Це капець. Давайте станемо на паузу. А чого ми зразу в мінусі? У нас шістдесят, а баланс за предыдущий месяц составляет минус дванадцять. Результаты за прошлый месяц. Содержание армии. Содержание флота. Содержание крепостей. Ага. Давайте ці всі кораблі розділити. Ні, нам не треба. Патрулювати. Це що? Ага. Давайте розпустимо пару. Предыдущий юнит. Нет командуючий перейти пополам. М-м. А давайте пополам, да. І половина патрулирує. Давайте включимо час. А другу половину просто розпустимо. Так, ви. Е, начать самостоятельное подавление повстанцев. Не. Разделиться. Ем, раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять тисяч людей. Лишим, а два вибрать этот отряд. Вас розпустити. Де я видів десь ту іконку. Е, погрузить на кораблі. Ні-ні-ні-ні-ні. О, розпустить. Ок. У вас тепер вісім тисяч тут. А, Вас розпустити. Ок. Ем, защита, защита тор... торговли. Так, вас теж розпустити. А ви всі решту патрулировать. А чого вони, а чого вони не плавають? Ладно. Так, що ви мені скажете? Ну, п'ять тисяч. Так. Разоблачен наш дипломат. Хан наш дипломат, действует, действующий в столице Генуя. Ага, це Генуя. Было раскрыт во время выполнения поручения сфабриковать право на про- провинцию. Она продолжит свою работу, но репутация э, родины пострадает. Ч- е, щось я, ем, я вибачаюсь, що я говорю на... У нас, кстати, двадцять сім відсотків було сфабриковано. Я вибачаюсь, що я говорю на русскому, тому що я читати і перекладати не можу. Я так говорю деколи суржиком. Було роз... Давайте попробую. Було розкрито е, під час по, е, завдання, поручення, доручення сфабрикування, я не знаю, що, як це сфабрикувати право на провінцію Кафа. Ну, типа на це. Он продовжить свою роботу, но репутація його родини А. А що означає перейти неприятно? Держава розкриває наше тайне поручення сфабрикувати право. Ладно, давайте неприятно. Добре, ми чекаємо, коли сфабрикується до ста. Тоді ми зможемо об'явити війну Кафа. І ми тоді зможемо... А, у нас є торговці, кстати, свободен. Хм, получить корабли. Купці. Требують сюди через один день. Архань. Получ... Я не понял, а як ми торгуємо? Но... Давайте. А. Ми якісь гроші почали заробляти. Астрахань. В Крим. А, у нас якось кораблі ходять. Получить прибыль. Переправить торговлю влияние. Я без поняття, що собирает, собирает. Ну, трошки непонятно мені. Вони патрулюють чи що вони роблять? Так. Розділитися. Патрулювати. Це типу воно все патрулює? Може перевозити полков два. Предыдущий юнит. Це що? Патрулировать корабель, транспорт. Каждому известному, что солдат не может волшебным образом превратить в лодку, поэтому специально построенные для этого транспорта корабли могут армия добраться из точки А в точку Б по б- безкрайним морям. Да ви що? Ладно, патрулируйте.
Давайте разделиться. Оти. Выбрать отряд. Еще раз. Вы уверены, что хотите расформировать это подразделение? Это полностью удалит данные подразделения из игры. И в результате нам больше не придется тратить деньги и его содержание. Да, ок. Що хочу. Так. Интересный. Ладно. Полки, наемники. Ага. Теж корабли. Не будемо строїти. Націоналізація. У нас нічого ще немає. Отправка миссионера. Местна автономія. А, в мене всі типу полки автономні. Известна, известна культура. Нічого нема. Чи це треба тиснути? Ага. Постройки. Угу. Що це? Торговля. Угу. Можна щось построїти. Местна торговля, влияние. Управління. У нас немає нічого грошей. Ладно, що там з фабрикою? О, вже п'ятдесят п'ять. О, у нас ще є один. Давайте цього відправимо. Дипломатія. Прекратить проти, ем, проти них претензію. Ага, ясно. І ми можемо почати. А, проти Черкас. Ну, це я би хотів своїх друзів заклик. Дипломатія. Це. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Влияние, вынудить к миру. Ні-ні-ні-ні. Влияние. Він... Я це тиснув, якщо. Це знову тиснув. Союзи. Ага, ясно. Права доступу. Е... Ну, ми нічого не можемо попросити. Улучшить отношения. Улучшить отношения між вами і відданою державою. Нанести... Може, це комусь другому поручити? Може, нам сюди до Литви задобриться. Ну, хоча давайте, улучшить отношения. Ви хотите... О. Геральт держави сообщает, що вони об'явили війну держави Рязань. При этом они со, со, сослались на такой казус белли, как Орда. Хорошо. Вы хотите отправить дипломата улучшить отношения с державой Черкесия. Как только он прибудет, он начнет ежемесячно улучшать отношения. Нейтральные отношения изменятся легче. Отправить. Ладно, ми відправили. Гроші у нас, ну, у нас... Хм. У нас... Ага, це крепості. Тут ціла фортеця. Угу. Що тут? Давайте тут тиснемо.
Тут ми заробляємо сімдесят один. Коли буде трошки більше, ми зможемо об'явити війну тут. Так що... Бо якщо ми не об'явимо війну, типа не сфабрикуємо претензію, то якщо ми нападемо, я так зрозумів, то на нас будуть йти всі кому не лінка. А якщо ми сфабрикуємо, то ми будемо повним правом захватити це. Давайте тоді ще... Так. Доступно чотирнадцять. Угу. Содержание в месяц. Ого. Ладно. Создамо тут один отрядик. Тут і тут. І одну конницю. О, а, і грошей нема. Капець. Ладно, коли сфабрикуємо, ми всі підемо на Кафу, на Азов і на Мантре. Мантрежа. Кубан. Тут, а ні, тут карту не можна крутити. Ні, мені така карта, оця мені карта нравиться. Бо в цій непонятно які держави, що, як. А тут зрозуміло все. Торгова карта. А що їде до нас? Дивно, що до нас нічого не їде. А ні, їде, мабуть, тут то заходить. Ото, а ні. Патрулировать. Ну що там? Ем... Из державы Крым пытается улучшить отношения. О, а у нас минус тридцать три, типа, з цим. А ми улучшаємо. Ясно. Давайте ускоримо трошки час на нумпаді плюсик, щоб претензію сфабрикувати. Після того, як сфабрикуємо претензію, у нас появляться ще війська, і ми нападемо на Азов. Натомість. Я, правда, не знаю, як тут сохранятися. Зараз попробуємо сохранитися, коли претензія сфабрикується. Давайте зменшимо час. Ви можете нанять безплатно команду. О! Давайте перший раз сохранимося. Сохранить. О! Давайте сохранить автосейв. Ок. Є. Ви можете нанять безплатно командуючого. Е, воєнну традицію бойовий дух армії последній. А як це зробити? Наймити генерала буде стоїть п'ятдесят воєнних очков. Ок. Я наняв. І де він тепер? Як його назначити? Правительство зможе возглавити один із ваших армій. Ви уверен, що хотіте зробити вашого прави... правителя генералом. Я не хотів це робити.
Ладно. Ем, загрузить игру. Ага, во, аутосейв. Ось загрузилося. Закрити. Ага. Так. Ем, найми адмірала буду ставити. Ага, нажимаємо це ок. І у нас видко він командує цілу армію. Релігія. Защит. Ем... Я не хочу суннизм. Я хочу християнство. Як я не знаю, що. Единство веры. Если ваши противники уже исповедуют государственную религию, провинции не исповедующие будут отображаться здесь. Сменить веру. А, я хочу християнство. Стабилизация. Угу. Данные и решения. Національне рішення. Ладно, ідея. Що це таке? Це доступно при національній ідеї. Угу. Технологія. Храми. Це що це треба вибирати? Ринок, баталія. Я думаю, що ні. Да. Торговля. Ви за прошлый месяц вы получили шістдесят три от торговли. Угу. Оформлення армії двадцять дев'ять динар. Ясно. Економія. Доходи. Баланс. Баланс — это разница между доходом и расходом. <laughs> Один. Дипломатия. Искать здесь. Афини. Ова. Дивіться, у мене і по десять, і по плюси, а і мінус. Ладно, давайте. Почекаємо, поки е, ми сфабрикуємо претензію. А, пробіл нажати. Оу-оу-оу-оу-оу-оу. Ускорили щось на, на сімсот. Наш канцлер сообщает казус белли. Хан мы получили казус белли, завоевание с державой Генуя. Они владеют землями, принадлежащими нам по, нам по праву занять провинцию Кафа. Хорошо. Тепер ці війська, оці, двигаються сюди. Ем, местні степи. І... А, тепер я можу об'явити війну. Дипломатія. Давайте сохранимося ще раз. Сохранити ігру. Давайте назвемо це, щоб я знав, що це сохраняюся я. Я люблю так сохраняти. Це жати я. Наша правда не знаю. Так, ладно, тепер дипломатія. Е, у нас нет ні одного дипломата. Угу.
Ем, наш тут сраці є. Ясно. А я не поняв. Що ми не можемо захватити, чи що? Я дивився на ютубі, що можна. Так, ладно, тепер ви йдете. Угу. Ясно, тепер цей дипломат. Я, коротше, прочитав про себе обзор своєї страны. Показати мнение держави Генуя. Неважно. Так. Коротше, ти йдеш сюди. Ем, дипломати. Е, е, отношения. Прекратить, да. Отправить. Тепер ти йдеш сюди і об'явить війну. А, а як його це відмінити? Space. Кликнути праву кнопку миші, щоб отозвати дипломата. Ага, типа треба почекати. А, треба почекати трохи. Добре. Так, ти. Ем, у, дипломатия, отнош, отношения, улучшить отношения, отправить. Мінус двадцять дев'ять з, з Литвою. Литва, да. О, все. Тепер ми можемо напасти, да? Ні? А що не можемо? Ем. Ага, тепер ми можемо. Давайте почекаємо, поки наші війська создадуться всі. Отак. Тепер ви всі збираються ось тут. І їх ми... Ні-ні-ні-ні-ні. Є така кнопка. Давайте ускоримо тепер час. Не набагато, щоб всі, а, вся армія прийшла туди. Так. Ускоряємо час. Замедляємо час. Є. І оцю кнопочку об'єднати, так. І тепер ми... А що це? Предложение заключения династический брак от, от держави... Е, е, я не встиг тиснути. Ладно. Це що? Слишком мало суперників. Ти ж. Зараз почнемо війну. Так, Кафа. Дипломатія. Об'явить війну.
Вражеские союзники. Ова, Венгрия, Австрия, Папская область. Папская область веде. Неважно, неважно. Ну, теж неважно. Ногайці. А, ногайці прийдуть, прийдуть на допомогу. Але вони на... А, ні, вони на... Ваш союзник державу буде при... призван в войну, чтобы включить или отключить призыв этого союзника. Дивіться, тут у них вони вибирають лише Австрію, а ми виберемо... Да, всіх. Ну, а що вони думали? Ну, і поможуть нам трошки. Об'явить війну. Военный союз разорван. Хан вероломная держава, ногайці отказались... Давайте нажмемо пробел. І тут показать на карте, показать, показать, показ, показать на карте, показать в окне. Це... О, оце нажмемо. <clears throat> Отказать присоединиться к нашей свобо... э, справедливой и благородной войне. Они должны быть счастливы, но мы сейчас немного заняты. Но мы не, никогда не забудем такого гнусного поведения. Е, я не понял, що тепер це. Суперники, Крим, віще не відкрили. Ага, ну давайте за, за, загрузити, бо я так поняв, їм не понравилося. Давайте за... Так, загрузилися, закрити. Вибрати ось це. Е, свободен. Тепер ми дипломати об'явить війну. Завоювання, занять провінцію. Да, Кафа. Е, об'явить війну. Все, закриваємо. Війна. Да, ми тепер можемо піти сюди. Але на цьому ми завершимося. Всім дякую за перегляд. Кладіть палець вверх, що ви подивилися цю серію. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.